Ні, ну, звісно, після відновлення все комфортно, все супер-супер, класно.
Комфортно.
Поки все влаштовує, все добре, все як е, треба.
Спасибо Суркісу, що построїв цю хату.
В березні місяці після повномасштабного вторгнення відбулася повна руйнація і вигорання, повна руйнація даної амбулаторії. В червні місяці відбувся меморандум разом із благодійним фондом братів Суркіс, футбольним клубом «Динамо», Департаментом охорони здоров'я, Міністерством охорони здоров'я, де було прийнято рішення про відбудову даної амбулаторії. Минулого року було проведено п'ять тисяч двісті один прийом відбувся тільки в даному структурному підрозділі. Плюс виклики, теж суттєва їх кількість. Паралельно з тим відбувається і лабораторна діагностика, там більше трьох тисяч проведено різних аналізів. Денний стаціонар у нас функціонує повноцінно, так само люди, яких є потреба в лікуванні в умовах денного стаціонару, приходять абсолютно спокійно і проходять призначення лікарів.
І дочка, е, тут вона в Бузові живе, діти тут у лікаря, і вони якби так, і дуже багато знайомих, ну, які знайомих, які теж сюди обращаються. Тут і, і стаціонар денний, це взагалі супер, е, якому треба поставити капельницю чи ще що-небудь, пролікуватися, тут все надають.
Всіх, всі, хто в нас тут живуть, всі користуються по, по мірі необхідності. Кому там потрібно з дітками, то часто тут всі бувають.
Тоді ж можна було тільки в Дмитрівку їхати, так, або в Шпитьки. То це ж е, далеко. Да. Як то люди можуть, е, п- це добре, як у мене є ще е, машинка, то я машинкою. А, а як у людей є, нема чим, два рази пересідати треба. Або в Бучу, ну, три рази через Київ.
А в планах на майбутнє, ну дійсно, от ми вже бачимо, що в плані енергоефективності є взірець, до чого тягнутися. От і на теренах амбулаторій, які зараз функціонують, дійсно впроваджувати от будівництво саме таких амбулаторій, які дійсно є енергоефективними і комфортними для перебування пацієнта і лікаря.